Велосипед електричний, німецький, дуже добротний, якісний. Ціна його двадцять чотири тисячі триста гривень на системі Bosch. Значить, батарея у нас Bosch, мотор Bosch, зарядний пристрій оригінальний Bosch. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Це є на велику людину, метр вісімдесят, метр дев'яносто п'ять. Значить, має, дивіться, амортизаційну вилочку добротну. Має в нас на німецьку резину, Швальба плюс, антиприкольну. Ви можете їхати по колючках, по стіклах і не переживати, що проб'єте. А С К С, повноцінні крила німецькі, плюс обвода усилені, пістоновані. Є в нас, значить, динамо-втулочка шестивольтова, яка дає фару, ну, енергію на фару передню, задню і не бере з акумулятора. Велосипедик дуже в гарному стані. Монеточки у нас, значить, шрамовські стоять, гальма гідравлічні, дискові. Має понижені і повишені передачі. Значить, тут повишені це на касеті у нас, і є понижені шрам в середині три передачі в тій бабіні. Якщо велика гора і ви маєте там сто двадцять — сто тридцять кілограмів, ви можете включити понижені передачі і ви під горку вилітаєте. Дивіться, це у нас бошовська панель, значить, і тут включаємо різні режими. Наприклад, турбо до п'ятдесяти кілометрів ви валите собі, люба гора, яка б вона не була, вас велосипед тягне і ви не чуєте нагрузочку на ноги, якщо навіть велика жара. Є там спорт, є таур. В таурі там, наприклад, сімдесят ви можете кілометрів проїхати, є еко, ви, ви можете там сто кілометрів проїхати. А можете взагалі мотор відключити, бачите, оф, асистент, і ви просто їдете як на звичайному велосипеді, якщо ви переживаєте, що десь там не доїдете, і вам сяде батарейка. Дивіться, з тої сторони велосипедик, все, з тої сторони рама, все просто лялючка. Не переживайте, педалі йдуть в комплект, бачите, мотор Bosch. Дискові гальма, подивіться собі, якого бренда. Значить, на панелі ми так само і включаємо тут. Є меню. Тут і все можна собі. Тут можна, дивіться, собі або тим джойстиком користуватися меню, або на панелі. Плюс є такий локаут, який тут блокує. Раз, і ви заблокували вилочку. Раз, розблокували. Комусь буде цікаво такий велосипедик, то пишіть або заходьте до нас на сайт rower крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на вулицю Львівська, чотирнадцять.
На тест-драйв. Так, батарея показує Ліоновська, тридцять шість вольт, одинадцять ампер. Якщо би там навіть на тест-драйві вам та модель не зайшла, є багато інших моделей, і ви собі можете щось підібрати. На місці можете розрахуватися, хто не має такої можливості під'їхати до нас, до магазину, то ми відсилаємо новою поштою без жодних проблем по цілій Україні.